Сторінка двісті четверта, параграф п'ятдесят перший. Життя рослин і тварин серед людей. У цьому параграфі ви дізнаєтесь, чому зникають тварини і рослини, як людина зберігає природні комплекси та життя в них, з якою метою людина використовує тварин, збереження людиною природних комплексів та життя в них. Ще на початку ХХ століття різко загострилася проблема виживання багатьох видів рослин і тварин, збільшення кількості людей та невиправдане полювання, наприклад, заради шкіри крокодила, призвело до суттєвого зменшення особин видів. Зрештою, більшість країн світу відреагувала на заклики біологів створенням заповідних об'єктів, де флора і фауна перебуває під захистом законів. Тут відбувається обмежене втручання людини в природні процеси, хіба що при нестачі їжі в несприятливих умовах середовищ тварин підгодовують. Життя рослин і тварин серед людей. Іншим місцем, де людина може зустріти рідкісних тварин і рослин, є зоопарки та ботанічні сади. Вплив людини тут є визначальним. Тварини не здатні здобувати собі їжу самостійно, а дерева, кущі та інші рослини потребують догляду протягом активної фази росту чи цвітіння. Така форма охорони і флори, і фауни робить їх вразливими. За відсутності догляду тварини не завжди можуть адаптуватися до природного середовища. Цікавий досвід із створенням зелених парків у великих містах накопичується у всьому світі. Лідирують як країни із сприятливими умовами для рослин, так і ті, де постійно потрібен догляд, штучне зрошення чи освітлення. Ботанічний сад імені Миколи Гришка в Києві, малюнок шістдесят вісім, називають легенями столиці. Один із найбільших у Європі. У ньому відтворюють умови різних природно-географічних зон України. Візитною карткою вважають різноманітні колекції бузку та магнолії. Людина за допомогою сучасних досягнень науки і техніки штучно створює нові та досконалює наявні сорти рослин, породи тварин і штампи мікроорганізмів. Проте людина може насолоджуватися красою природи не тільки в спеціальних установах, але і щодня вдома. Серед людей є багато поціновувачів рослин і тварин. Ми доглядаємо їх на дачах, прибудинкових ділянках, балконах і навіть у горщиках і акваріумах квартир. Поряд із людьми живуть собаки, коти, ховрахи, кролики, павуки та інші, часом екзотичні види. Підсумки параграфа. Фауна і флора перебуває у тісній взаємодії з людиною. Природно-заповідні території створюють для охорони видів, що зникають. Такі установи, як зоопарки і ботанічні сади, повністю контролює людина. Досягнення науки і техніки допомагають створити нові види рослин і тварин. З практичною метою та для емоційного задоволення багато з нас вирощує рослини вдома чи заводить домашніх тварин.